Підключай швидкісний та якісний інтернет від ТРК ГОК. Тариф безлімітний 100 за 170 гривень до 100 мегабіт. Тариф безлімітний 300 за 250 гривень до 300 мегабіт. Підключайся вже зараз.
На Європейській виставці креативності та інновацій EUROINVEN переміг Нікіта Наумов, учень ЗОШ №1 міста Горішні Плавні. Науковий керівник Олександр Роман, вчитель інформатики та робототехніки. Золоту медаль юний науковець здобув у фіналі ювілейної 15-ї європейської виставки креативності та інновацій EUROINVEN, що відбулася 12-14 травня в Румунії. Серед 750 учасників із різних країн світу вперше Україну представляла команда із 15 молодих вчених та винахідників. Нікіта дослідив використання квадрокоптера та підвісу для транспортування необхідних матеріалів. Горішньоплавнянин неодноразово вже здобував переможні та призові місця у багатьох конкурсах і турнірах, брав найактивнішу участь в усіх заходах Полтавської обласної малої академії наук. Є активним учасником команди з робототехніки Prime Robotics у Горішніх Плавнях. Наразі Нікіта Наумов готується до захисту у третьому етапі всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт учнів, членів МАН. Бажаємо успіхів юному науковцю!